Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. Варимо кисіль з льону, лену козенятам. Тут в мене вісім літрів води. Ось таких чотири з половиною жмені великих лену. Бо не знаю, як він наваруватися буде. Бачу, походу, він йде не харчовий, а, як сказати, для сільського господарства, ось так скажемо. Ось так він кипіти буде десь не менше півгодини. Поки не накипить, такий густенький не стане, як сказати, такий тягнеться. Ось, і тоді ми його заберемо з грубки. <coughs> При потребі, якщо вода википить, трохи долєм, воно разом перекипить. Ось, і тоді ми його заберемо і будемо додавати козенятам. Бо в мене за той тиждень їх треба перевести, щоб молока тільки половину давати, а остальне будуть їсти вони, пити лен. Зерно їдять, овес їдять, ну, ячмінь з вівсом них. Ось, більше ячменю. І сіно коло них. Ну і молока треба вже їм зменшувати. Їм вже скоро от буде два місяці, а вони ще п'ють в мене саме молоко. Ось воно вже починає накипати. Кипіти має десь не менше півгодини, щоб гарно наварилося. Щоб козенятам дати, треба його перецідити без зернят. Ну там, якщо десь якесь зернятко попаде, то не страшно, але в основному бажано без зернят. Ось, і тоді, і тоді можете давати козенятам. Зразу потрошки давайте, багато не давайте раптово. Хоча лен, він не дає такої реакції на понос, але часом смак може випити козеня і мати понос. Ось так, що ось таке діло. І годую козенят. Козенята тоді гарні, получають вітаміни тут дуже багато всяких. І е, шерсть на них гарна, і ростуть вони гарні. Манки не даю козенятам. О, не вару, а даю просто лен, а потім даю сироватку. Ще можу варити е, кисіль з геркулесової каші. Якщо часом лену нема, то беру звичайний вівсяний хлоп'я, самі дешевші, розважні. І вару геркулесову кашу. Ну, геркулесову кашу зразу даю без зернят, а потім починаю вже давати і зернята. Ось таке діло. Ось так він собі вариться. Помішувати його треба, бо зверху зернята присохнуть і не дадуть того результату. Ось такі справи. І він собі вариться, хай собі вариться. А вже як звариться, як не забуду, то вам покажу, який він вийшов.
За клейковиною, який він має бути. Ось таке діло. Так що готуйте, варіть, годуйте, хай ваші козенята ростуть здорові і прекрасні. Ну, а тоді вам ще, я думаю, продовження зніму. Так, ось такий наш лен. Бачите, який тягнеться. Він остигне, буде багато густіший. Ось все, зварився наш лен. Ну і тепер буде остигав і буду козенятам додавати до пиття. Зразу на них всіх дам з пів літри, а може й до літри додам до всього молока. Їх там восьмеро в мене. Ото літра їм мало що там попаде. Напевно, літру буду давати на них всіх. З молоком і хай смакують. Хай привикають. За той тиждень їх мені треба майже з молока зняти. Ось таке діло. Так що такі то справи. Буду переводити їх на сироватку з леном. А там далі побачимо, що далі буде. Ось, якщо не забуду зняти, чи вони добре будуть пити, чи ні, то покажу. Якщо не забуду зняти. Бо то таке можу і забути. Ось, воно вже файно накипіло собі, наварилося. Ось, і як остигне, тоді ще покажу, який він застигляний має бути. Ну, як вистигне. Бо поки він гарячий, то не такий. Ну, цей лен не такий, він дуже мало на... наварується. Треба ще більше буде кидати. Ось, поганий. Є якість гарна лену, гарно наварується, ну, накипає, а є нікудишня. Оце не кудишня якість. А питали, де я купляю? В магазині, там, де всі крупи. Ось в цьому магазині, на цьому відділенні, де всі крупи, там і лен є. Ось, і там я його беру. Так що ось таке діло. І отак вару, даю, і п'ють мої козенятка, і ростуть. Так колись телят поїла, і так козенят пою. Такий лен вару, і все, і вони собі прекрасно себе почувають, прекрасно ростуть. І я результатом задоволена. Кому цікаво, можете попробувати, чи вам буде добре, чи ні. Так що ось таке діло. Ладно, всім пока мись пауза, всім гарного дня, якщо я забуду дозняти. Всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку, скорішої нам перемоги. Всім па-па. Не забудьте при можливості, хто ще, як сказати, при можливості поширити, а хто ще не підписався, не забувайте підписуватися, задавати питання, а я постараюся на них, на них відповісти. Всім всього самого найкращого, головне, міцного здоров'я всім.
Гарних вам укотів, гарних вам козеняток, молочних ріків і сирних берегів, як кажуть, щоб все було всіх якнайкраще. А головне, всім міцного здоров'я, всім па-па. Це мої малята приперли додому, повлягалися, нагонилися на дворі, я дою кози. Стій, кориця зараз. Ой, Боже. Оце я взяла лену. Ось, віляла літру у відро. І зараз подою кози. Їм розведу з тим леном. Та ж постій вже, ну от вже все горить, бо вже сіла і її не дою. Чого ж я тебе не дою, правда? О. Або чухай, або дій. О. Ось таке діло. Зараз подою їх всіх і налю козенятам пити. Подивимося, чи будуть пити. Мої козулі малі, регідзулі. Думаю, що проти ніхто не буде. Настільки молока вони навіть і не замітять, що там я щось не так дала. Ось так щось таке то діло. Так, питали, чи сіль коло них є. Є, дивіться, вон, бачите? О, в жолобі видно дирку. Вони собі лискають, хто хоче. Ось таке то діло. Добренько. Буду я доїти, а тоді вже як вилю їм в тазик, тоді вам покажу. А і ти п'ють? П'ють, не возмущаються. Куди ти заліз з ногами? Хто має як пити? О, бачиш, знайшов. Знайшов місце, як має пити. Ти чого з ногами ліг в корито? Що тут таке має бути? О. Ти під ногами мало? Ви знаєте, не відказуються, що там і лен є. Хлебчуть. Ще оставила трохи молока на вечір собакам. О, бо то... Ну, допивайте, чого не допиваєте? Напились? Ти б ще б ліг би в тому тазікові, вже було би добре. Тікайте, ну. Ой, Боже. Ой, божечку. Тако зверну, хай допивають. Ось так. Всі вицмікали, все випили. Ось так. Привчаємо до пиття леном. І там далі побачимо. За той тиждень переведемо. Переведемо майже на лен. О.
Та й таке то. От ще трошки оставила їм на вечір собакам. О, тут десь таку, десь. До літри більше ні, а та й все їм повиливала. І хай хлебчуть. О, ті мої козенята. О, всім кози вже подоєні полягали, віддихають. Ну і я йду також буду обідати і відпочивати. Всім гарного дня тепер і міцного здоров'я, тільки хороших новин. Все, спати.